Мої корчі, корчі ниви китайські. Мужики так, бляха, їх поки сюди загониш, таку гарно в ряд поставить, то можна так заїбатися, пацани, що вже не хочеться не то, що знімати, а вже й не хочеться і десь і жити. Особливо оці. Поняв? Я розумію, що на таких люди працюють. Я таке відео зробив, е- показав, розказав, що за дві тисячі вас чекає, що вас за три тисячі чекає. А зараз я вам покажу корча. Теж я їх відношу до корчів, бо повністю повноцінний трактор для мене то або Кентавр двадцять чотири ДВшка, або двісті сорок чотири Шифенг. Він має свої, коротше, нюанси, поняли? Він не все зробить, от що саме важне. Але зараз я вам покажу м, такий тракторець, дійсно самий дешевий з трьохциліндрових, безремінних, а, з передком. Причому тут редуктор, бачите, поставив, і ціна на нього сладенька. Сладенька ціна. О, я все покажу, ви поки підпишіться, я зараз трошки давайте на ньому проїдемо. Бо, як кажуть, показують трактор, який стоїть, то ну, смислу нема. Я б, якщо можна було би плуга в нього запряг би і зараз би поїхав. Тому, ну, все ж таки ні, на нього не на шифенг двісті сорок. Коротше, поїхали. Давайте попробуємо першу. А ну. Так, перша є. Друга. Друга є. Давайте сразу, сразу задню. А, цю. От що треба понімати, коли купляєш, сука, Сінтай. Ну, а тут треба пристрілятись, поняли трохи ці коробки? Тому що і сцеплення, от якщо не втикає передачу, ви сцеплення ще раз вижили, пустили, і втикає вже. От. Чому так? Тому що Чому так? Тому що а, синхронів, понятно, немає і не буде в такому бюджеті навіть в ДВшках є. А чому так? Тому що саме дешева китайська двадцять чотири з кабі... без кабіни, з передком, поняв? Тому така коробка. Трохи треба подрочити і буде все хорошо. Ну, то не призыв к действию, то так я кажу. Коробка не супер м'яка, але вона втикається, вона працює. Вона, кстати, буде жити, бо такі сінтаївські коробки шістерки на двадцять четвертому моторі вони живуть. Причому живуть непогано. Ну, а, як кажуть, коли ви берете такий трактор, ви маєте розуміти, що у вас можуть бути нюанси зі старту, як це вам його привезли. Наприклад, рвана сідушка. Ви бачите, ми навіть підписуємо. І то ніхто не буде робити. Ніхто не буде чинити, міняти, висилати. То от як воно проїхало, в таку ціну зробили, воно так і є. А, лакокрасочне теж може собі, як то кажуть, мати сюрпризи. Ну, до речі, ці файтера, вони більш-менш по лакокрасочному, бачите, я вкруг проходжусь. Ну, а можуть бути такі от косяк. І теж ще скидати п'ятдесят баксів при вигрузці, за це вам скорше за все ніхто не буде. От. От. А, датчики стандартні, кругляшки, більш-менш поставили е, чоловіче сідло з амортизацією, але все одно воно таке. Поняли? Як цей сам трактор. Е, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, надійний, все, туфти не гоне. Е, саме основний е, мінус цього трактора, що як би ви не п'яли і не крутили біля нього хороводи, колія була метр десять в них і лишається метр десять. То перше, що можна знати, що вже всі роботи не зробиш там. Е, це більш такі, знову ж таки, на менші якісь участки, якщо багато, а, навіть рядки під шістдесят поставити вже не можна тою сажалкою. А, окучування, фрезування, е, дискування, е, маленький плужок піде без питань. Три циліндри, втикаєш передачу, зразу є тяга, не треба як в шифінгу чекати три роки, поки е, мотор обороти набере. І, звісно, тихіше працює, мотор дуже надійний, КМовський, по мотору питань нема. Питання є по розподільнику гідравліки, він тут стоїть самий дешевий, оцей. Питання є по гібка муфта йде на всіх тракторах до шести тисяч Сінтай йде гібка муфта. І, звісно ж, з часом е, прийде момент, коли вам треба буде розкрутити ті оці болти. От, бачите, ми одного болтика навіть спеціально не поставили, щоб вам було менше розкручувати. Розкрутити <laughs> ті всі болти і поміняти ту муфту. Вона недорога, і по обслужуванню він не, не космос стоїть. Звісно, то не як шифінг, там ремінь поміняв і все. Но там є свої нюанси. Я про шифінги робив відео. А, і вага, звісно, вага. От чому я так іноді кажу за шифінг. Шифінг має тонну триста. Цей має десь тонну п'ятдесят, от його власна вага. Тому, знову ж таки, е, банальна фізика менше роботи зробить, але трьохциліндровий. Вот. Він більш не на, не на п'ять, якщо от, от поле здорове, п'ять гектарів, да, землі чи десять, я взяв би там кентавра якогось, чи ДВшку, чи навіть той же Оріон, щось таке більше. А тут, а, тут можуть бути там, називатися Т Н Т, можуть бути більші колеса, коробка восьмерка. Але все одно гібка муфта у вас буде в будь-якому випадку, колія у вас метр десять більше не стане. Там може метр п'ятнадцять можна ступицею роздвинуть, виставити диски в іншу сторону поміняти, але все одно то буде, ну, трошки ще, вже не, ще не то. Поняв, не повноцінний трактор. То більш такий малиш, помощник, от, хто там розглядає японців маленьких, щось таке до двадцяти чотирьох сил, бо, власне, два, два в ньому такі косяки, вага і колія. Ну і по технічній частині, що дійсно він буде частіше требувати обслуживання, ніж там взяв ж того Донфенга, вон де він там стоїть червоний, вон, все забули, забули про вообще, що, що треба вам до нього тільки масло міняти і, е, фільтра міняти, там, і що там ще соляри доливати та і їздить собі. Тут, звісно, трошки треба буде там електрика, такі всякі нюанси. Но, знову ж таки, як альтернатива, якщо вам треба а, під свої задачі сугубо трактор без ремнів, такі маленькі, там якісь, на якісь е, беруть е, Теплиці, ферми, сади, він компактний, в нього дуже класний виворіт, він, е, радіус розвороту в нього маленький, як для китайчика, гідрач є, все, він файно працює на своїх, на більш легкі роботи, він буде файно працювати. Вот, повірте мені. Е, вот, тому звертайтесь. От такі я, як альтернатива, я базові вещі, вещі розказав, я можу тут три года плясати, розказувати про фари, усилені мости, там всю ту лабуду, коротше, що всі чешуть. Но я вам так по-чесному кажу, які нюанси є, що він може, що він не може. Наприклад, косу здорову йому буде важко, тому що він вузький. Е, копалку транспортерну, там Бомет, Віракс теж. Е, якогось взяти, наприклад, того ж мульчера якогось здорового, чи там прес-подборщик, ну, по обертах коробка, от знову ж таки на муфті ви упретесь в нюанси набагато раніше, якщо експлуатувати його з таким якимось важким навісним. Так само і тут, бачите, самі мости, навіть в тому ж шифінгу така йде груба балка, тут іде мости такі маленькі. Ну, тобто він розрахований на менше навантаження, він розрахований на більш такі легкі роботи, то є факт. Просто я показую, яке, щоб людина розраховувала, на що розраховує, коли бере цю техніку. Вот. Так, в принципі, комплектація файна, зіпчик, розходники, чемоданчик з інструментом, там нормально все складено, нічого ніхто не спиздив, бачите, навіть все запаковано в пленку. От. Такі нюанси. Тому звертайтесь, Мінітрактор України, як, як завжди, від душі кажу все, як є. Е, набирайте, привозимо, доставка наша, без передплати, розрахунки всі на місці, наперед гроші не беремо і нікому не радимо зв'язуватися з людьми, хто бере наперед гроші. О, всім гарного дня, всім удачі. Купляй саме бюджетний тракторець, трьохциліндровий, без ремнів, повнопривідний. Е, всім пока.